Доброго дня! Я Копаниця Ярослав, вихованець міського еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді Марганецької міської ради. Представляю вашій увазі роботу на тему ДОСЛІДЖЕННЯ ВИДОВОГО СКЛАДУ М'ЯКУНІВ РІЧКИ ТОМАКІВКА З МЕТОЮ ВИЗНАЧЕННЯ ЕКОЛОГІЧНОГО СТАНУ. Мета дослідження – дослідити сучасний видовий склад, таксономічну належність черевоногих та двостулкових молюсків річки Томаківка в межах міста Марганець, оцінити екологічний стан річки методом біоіндикації по молюскам. Об'єкт дослідження – прісноводні черевоногі та двостулкові молюски річки Томаківка. Предмет дослідження – методи біоіндикації при використанні тварин-індикаторів забруднення навколишнього середовища. Дослідження прісноводної малакофауни річки Томаківка проводилось у червні-липні 2022 року на різних ділянках річки в околицях міста Марганець у два етапи. Для дослідження було обрано 4 ділянки. Перший етап дослідження – це збори молюсків та визначення їх таксономічного рівня. Молюсків збирали сачком-шкребком вручну, із дна або водної рослинності. Проби пробивали чистою водою через сито. Визначення ВИДОВОГО СКЛАДУ молюсків проводили методом за комплексом ознак черепашки. Другий етап – визначення екологічного стану річки Томаківка за методиками Ніколаєва та Майера. В результаті дослідження на досліджених ділянках річки Томаківка виявлено 10 видів молюсків, які відносяться до двох класів – гастропода або черевоногі молюски та бівальвія або двостулкові молюски. Бівальвія – три визначених види: Дрейсена поліморфа – річкова дрейсена, Уніо пікторум – переливниця звичайна, Сфаріум рівікола – шаровка річкова. Гастропода – 7 визначених видів: Люмнея стагналіс – ставковик звичайний, Планорбаріус вортекс – роговидна катушка, Вівупарус контектус – лужанка, Вівапарус вівапарус – живородка річкова, Люмнея ампла, Люмнея паластріс, Люмнея аурикулярія. На ділянці номер 1 було виявлено 8 видів молюсків: Дрейсена поліморфа, Уніо пікторум – мешканці олігосапробної зони, Люмнея стагналіс, Вівапарус вівапарус, Сфаеріум рівікола – мешканці бета-мезосапробної зони. У відсотковому відношенні мешканців олігосапробної зони 25%, бета-мезосапробної зони 75%. На ділянці номер 2 було виявлено 8 видів молюсків: Дрейсена поліморфа, Уніо пікторум – мешканці олігосапробної зони, Люмнея стагналіс, Вівапарус вівапарус, Вівапарус контекстус, Sphaerium rivicola – мешканці бета-мезосапробної зони. У відсотковому відношенні мешканців олігосапробної зони 25%, бета-мезосапробної – 75%. На ділянці номер 3 було виявлено 7 видів молюсків: Planorbarius vortex, Viviparus contextus, Viviparus viviparus, Lymnaea stagnalis, Lymnaea ampla, Lymnaea auricularia, Lymnaea plastris. Всі представники – мешканці бета-мезосапробної зони 100%. На ділянці номер 4 було виявлено 6 видів молюсків: Planorbarius vortex, Viviparus contextus, Viviparus viviparus, Lymnaea stagnalis, Lymnaea ampla, Lymnaea auricularia. Всі представники – мешканці бета-мезосапробної зони 100%. На ділянці номер 3 та 4, порівняно з ділянками номер 1 та номер 2, з'явились види молюсків, які відносяться до бета-мезосапробів, що свідчить про забруднення цих ділянок. Таким чином, при посиленні забруднення води спостерігається збільшення видів і чисельності молюсків, які мешкають у бета-мезосапробній зоні. За отриманими даними визначили частоту трапляння видів, використовуючи індекс, запропонований Беклемішевим. Найвищий індекс трапляння мають 4 види молюсків: Viviparus viviparus, Lymnaea stagnalis, Lymnaea ampla, Lymnaea auricularia 100%. Найменшим індексом трапляння відрізняється вид Unio pictorum 25%. Другий етап дослідження – це визначення рівня забрудненості води по двом методикам. Визначення якості води по методу Ніколаєва. Його проводять по шкалі якості води. Для визначення класу води досліджених ділянок назви визначених представників індикаторних груп занесли до робочої таблиці. Згідно розрахунків отримали третій клас якості води – бета-мезосапробна зона. Визначення якості води за допомогою методики Майера. Згідно розрахунків отримали індекс 18, що також характеризує дану водойму як бета-мезосапробна зона, третій клас якості. Висновки. Перше. На дослідних ділянках річки Томаківка виявлено 10 видів молюсків, які відносяться до двох класів – гастропода та бавальвія. Друге. Найвищий індекс трапляння мають 4 види молюсків: Viviparus viviparus, Lymnaea stagnalis, Lymnaea ampla, Lymnaea auricularia 100%. Найменшим індексом трапляння відрізняється вид Unio pictorum 25%.
Третє. На ділянках номер 3 та номер 4 в порівнянні з ділянками номер 1 та номер 2 з'явилися види молюсків, які відносяться до бета-мезосапробів, що свідчить про забруднення цих ділянок. Четверте. Згідно розрахунків по методиці Ніколаєва отримали третій клас якості води – бета-мезосапробна зона. П'яте. Згідно розрахунків по методикам Майера отримали індекс 18, що також характеризує дану водойму як бета-мезосапробна зона, третій клас якості. Шосте. Згідно класифікації якості води по показникам м'якунів маємо загальний показник якості води – помірно забруднена водойма. Третій клас якості води – бета-мезосапробна зона. Дякую за увагу.